Здравствуйте.
Здравствуйте, вы откуда?
Я гражданин планеты Земля.
Планета Земля. Да.
Да.
А откуда прибыли?
Я с Кавказа.
С Кавказа. Я думал, инопланетяне. Когда-то в четырнадцатом году внутренний валовый продукт Российской Федерации говорил, что вот это инопланетяне прилетают на Землю, особенно в Крым. Вас что-то репит так?
Не, это украинцы, инопланетяне.
Украинцы инопланетяне.
Это же вы Черное море выкопали.
А что вы разве не, вы разве не знали?
Куда нам до вас? Вот теперь знаю, раньше не знал.
Знаете? Да, ну мы после того, когда было выкопано море лаптевых лаптями, гражданами Российской Федерации.
Да. Не, лаптями вы не копали, лаптями ваши братья русские копали.
Ну, нет, это не мы. Когда море Лаптевых было выкопано лаптями, море Лаптевых. Вот кто выкопал море Лаптевых?
Ну да, ваши, ваши братья копали, правильно?
Где? В России?
Славяне, такие же, как вы.
Не, в России, да.
Да, вы же славяне.
Да, да нет, там холодно, мы, мы как славяне, мы туда не идем, это не наша территория.
Вот такие. Ну, не знаю, все равно ваши братья.
Да, да, ты море Лап.
Не наши, ваши братья.
Да, наши братья.
Да.
А ты что, ты, а ты почему?
Ваши же, конечно.
Нет, мы, ты знаешь, как бы я огорчу, мы как бы Украина, мы не говорим брат, братишка, а к тебе обращают братишка сейчас, браток, может кто сынок, может кто-то.
Почему? Кто?
Мы все в российской...
<laughs> Нифига. Это, это вы скоро начнете кричать «Слава России».
Нет, нет.
Мы не будем.
Ты так, ты так думаешь?
Не, я уверен, вы же так кричите.
Уверен, да, ты уверен.
Да, конечно.
А кто ты по национальности? Ты откуда?
Я чеченец.
Чеченец, боже. А вот скажи, а скажи, вот почему была первая чеченская война, вторая чеченская война?
Да. За независимость.
За независимость. Смотри, и, и шаг ты потный, независимость.
Да. Ну.
Россия вошла к тебе, уничтожила триста тысяч твоих соотечественников, среди сорок тысяч детей.
Ну.
А ты здесь орешь: Россия, матушка, Россия, да вас нагну...
Ну. <laughs> Подожди, по- подожди.
Э, ты что, подожди?
Конечно, мы, мы, мы сейчас, мы сейчас кричим.
Вас нагнули... Да подожди, я тебе звук выключу.
Да.
Тебя, наг...
Ты, ты можешь?
Тебя нагнули раком, понимаешь, поставили в букву «З».
А ты говоришь, в Москве, в Москве на вас говорят, что пришли, боже мой! А ты сидишь, радуешься. Они ж поют песню «Москва для москвичей». Або, або шаман поет «Я русский, я русский». Понял, да? А почему не чеченец?
Да.
А почему не чеченец?
Вы
Вы Дудаева предали. Даже старший Кадыров э, тоже как бы независимость Чечни было. А ты за изменника Кадырова-младшего надрываешь задний проход. Вот видишь, какой ты, за денежку.
все.
Видишь, ты продал все.
Вы высказались?
Нет, ты все продал свое. Все, ты, вас нагнула Российская Федерация. После того ты песню поешь. Как мне хорошо, как мне хорошо, как я чувствую, как я держу удовольствие. Да, вот такое-то дело. Давай, мне противно с тобой болтать, ты знаешь.
Нет.
И шаг ты потный. Возьми себе козла, найди и трахайся с козлом.
А.
Здравствуйте.
А вы откуда?
Мы таки с Канады, а вы откуда?
З Канади. Я із України.
Вы таки з Одессы или откуда?
Ні, я не з Одеси, я з Івано-Франківська область, біля Львова. Знаєте, де Львів є? Львів, Франківська.
Львів то Львівська область, а Івано-Франківськ то Івано-Франківська область.
Ну, Франківська, то Івано-Франківська. О, о, бо бачите.
То не близько, то не близько.
Ну, це якихось сто двадцять кілометрів від одного міста до другого.
Ну, або називається Івано-Франківський, не понижайте свій статус, тому що ви Івано-Франківська область.
Я, я,
Боже ж ти мій.
правильно, але я, я діло в тому, що подивився ви так по-російськи, а ще плюс не, не в нашій полушарії знаходиться, розумієте, я думаю, що може ви не знаєте географії, може ви не з України.
Я знаю, я знаю, де Закарпаття знаходиться.
І, і, і що саме головне, а ви знаєте, де Закарпаття? Ну, я в Прикарпатті.
А скажіть, то в Полтаві ніхто не буде розуміти, де Івано-Франківськ, де Львів, де Рівне.
Чого? Ні, не знаю, знаю.
А то вважається якби Західна Україна.
А ви...
А Закарпаття то вже далі, далі нічого нема.
Ну, далі ні, далі вже нема, це ви праві. Ну, я і Закарпаття знаю, бо часто туди їздив, в Ужгород, Венгрія. Ну, я переважно в Венгрію їздив, колись один період.
Ні, дуже багато.
Знаєте мадярську?
Ну, ви знаєте, я вже забув, чесно, правду кажучи, то тяжка мова. Ну, по крайній Nem értem, értem, nem sok, kicsi beszélni nem tudom.
А, nem tudom bosorni. Окей. Я, окей, окей. No problem.
Egy, kettő, három, négy, no, öt, hat,
Egy, három, négy, то ми знаємо, то не буде.
nem, nem sok beszélni, kicsi beszélni. Ну, я так, jó napot kívánok, це я знаю добре, значить.
Окей.
Не, от таке то діло. Ну,
А які блюда е, вам сподобались на Закарпатті?
ну, ви знаєте, я вам скажу так відкрито, мені практично всі блюда подобаються. Розумієте, там особ, особливо я, ну, на Закарпатті не можу так сказати, а особливо в Венгрії, там, знаєте, острий перець, такий острий.
Так.
І, о,
Богач, то він острий.
і оце, і оце мені, правду кажучи, подобається.
Так.
Навіть ту саму, як вони говорять, круплі. Так, круплі, так. Я вже, я вибачаюся, я забув, бо давно я вже не був в Венгрії.
То не, то не мадярська, то просто закарпатська.
Ні, у Мадярі теж.
Крумплі то.
Я в Венгрії, в Будапешті круплі.
Е, е, я вас почув, но крумплі то якби закарпатська, вони.
Ну, там мішано, та, бо там, бачите, в Закарпатті, як, якщо взяти Білу церкву, то рахуйте, там молдавани одні, я маю на увазі румунська мова. Біла, це, Біла церква.
А, ну, намішано, намішано. І словаки є, і румун, і німці.
Ну, там все.
Вишнє Нєнське, то у тому Тячівський район, там німці були колись, а зараз виїхали.
Ну, у мене у Самбатхеї, ну, верніше, жінчина подружка, яка разом училася, то ми ще при комуністах їхали у Самботхей до неї. Розумієте, ще тоді, коли, коли пускали, треба було півроку ка ге бе, щоб перевірило, чи ти достойний поїхати в соціалістичну Венгрію. Я так завжди жартую, знаєте. Ну, от таке то діло. Ну, пройшли вже періоди.
Ну, я не їхав. При тому.
При комуністах не їхали, ні?
Ну, я ще молодий був.
А, ну так.
Я п'ятдесят восьмого.
А, ну то ще ви. <laughs> Я вже, боже мій, я вже за коліна мат. <laughs>
Ну так, якось так.
Ну добре, я не буду, я надіюся, що ви обстановку ви в Україні знаєте. Хочу подякувати, бо Канада теж багато допомагає.
нам, Україні, з цією нечистю. Знаєте,
Допомагає, но дивіться, е, е, Канада далеко, Венгрія близько, Чехія близько, і вони не розуміють, що Росія робить з Україною, і то їх чекає.
ви знаєте, я пробачаюся, ви знаєте, ви знаєте, да, ви знаєте, я пробачаюся, я єдине, знаєте, от колись, коли був у Венгрії, ну, ще тоді все нормально, розпад Союзу, Україна, практично ще Союз, знаєте.
От чому. Вони не розуміють. Вони не розуміють.
І я от пригадую, я коли в Будапешті був, значить, поліцейський підходив, каже, рус, я кажу, та ні, Україна, я рус, рус. І, значить, він з переводчиком, значить, і каже, щоб я на завтра не виходив, ні в якому разі не гуляв по місту. Я питаюся, чого це? А то каже, у Венгрії, в Будапешті День пам'яті. Я, правду кажучи, навіть не знав за такий, що існував День пам'яті. А це от тепер, ну, от дійшло вже там пізніше, я узнав, це коли радянські солдати в п'ятдесят шостому році, да, в п'ятдесят шостому році давили мадярів, чого?
Так, було, було, було.
Бо мадяри хотіли мати самостійність, я маю на увазі бути самостійними, і народ піднявся. А Ес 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 Ер на той час, бо воєнні бази і частини знаходилися, бо я і в Самботхеї було, біля Австрії, в Будапешті було, бо я їздив біля воїнських частин. Я не кажу, що в кожному місті було, але дуже їх багато. Тих е, воєнних було, наших. І вони танками давили по повній програмі. Я, правда, на той час, коли був, я не знав кількість, а це е, вже на сьогоднішній день, як є архівні документи, там вже висвітлено, коли інтересуєшся, що там дуже велика кількість, там до тисячі двохсот — тисячі п'ятисот людей загинуло, якими вони давили танками. І ви знаєте, я щось ніяк не годен зрозуміти, що керівництво Венгрії каже «Росія, Росія, Росія». Ну, Корбан я маю на увазі.
Так, Орбан цімбора Путіну. Та же сама і в Поль... Е- хотів сказати, в Польщі, в Чехії теж було, танками давили, все.
В Чехії, в Чехословакії.
Ну, то забулося, і вони не розуміють, що то таке москаль. Бо то, то не людина, то я не знаю, як його назвати.
Сатана.
Ну, може, і сатана.
Я, я, і, і, ви знаєте,
Ну, вони то робили, і Чехія, Венгрія, вони то забули.
забув.
Молодь не знає. Їм по пофіг.
І, і, але ви знаєте, ви знаєте, я вам ще скажу таку, яку, знаєте, як починаю згадувати, наприклад, не знаю, як у вас у родині, але коли я вже так починаю спілкуватися з людьми і піднімати цю тему, оказується, практично в кожній сім'ї це було. Я щось пригадую, мій дідо казав, того москаля, то геть непотрібний нарід, його треба знищити. Він, оцей москаль, у мене забрав шість плугів. Я малий був десь, я знаю, років п'ять-шість, до школи ще не ходив, розумієте? І я чого-то не міг, от вже в школу я пішов жовтенятком, піонером став, там дідо помер вже, значить. Я ніяк не міг у мене тут у мозгах врубитися, що так мій дідо і тато ненавидів комуністів, комуністичну партію, комуністів. Розумієте, він все казав, каже, що це зло. Якщо це війна буде, як може бути, я кажу, тату, та як? Це комуністична партія, Радянський Союз, як мене в школі вчили, це сама краща держава, сама більша, сама справедлива, за справедливість, нацизм не перемогли. Знаєте, я оце співав таку, я вам, ну, признаюся, бо співав, а чого, бо так мене в школі вчили. А батьки і діду до того не міг. Ді, ні, діду відкрито казав, комуністи це зло, зараза і там, ну, різними темами. А тато вже так мій це не говорив, бо він трошки відсидів, порядка вісім років, розумієте? Ну, якраз
У мене так сама ситуація. Ми свою землю викупляли від Радянського Союзу, то, що нам, то наша була земля, а ми поїхали в Якутію заробити гроші, щоб викупити свою землю.
так ж діло в тому, я ж теж ніяк не міг зрозуміти, що так добре жити. Ну, от я маю на увазі, не знаю, у нас тут є, ну, я маю на увазі пару моїх знайомих, ну, вже старші, вони помирали, що вони їхали, поїхали в Америку. Тобто, знаєте, жили нормально, Радянський Союз, усе отлично, вони зібралися, поїхали в Америку. Ну, це за Сталіна. Потім приїхали звідти, там один був, ну, правда, він трижди герой, там пам'ятник йому прижив, ну, живим поставили, там, значить, почав колгосп піднімати, так то. Але одне питання я так чув, от якого, як, чого він поїхав до Америки в той період. І ви знаєте, значить, виходить, люди, коли поїхали, бо ж багато виїхали, я маю на увазі, навіть от жінчини е, тітка, ну, рідна сестра Тата моєї жінки теж, правда, в Америці, в Балтимор. Ну, виїхали, розумієте, так само і чоловік виїхав. А чого повиїжджали? Бо була скрута при ес ес ер, погано було жити, розумієте, і вони при любих питаннях, як би можна було і втікти. І ви розумієте, от коли там тьоща попала, там, значить, було неприємне, там трошки, ну, ну, вона горіла, там керосинку підпалила, обернулася, вона сильно обгоріла. І на лікування з Америки висилали. Якби не ті посилки, як то говорять, я не знаю, ви, мабуть, не пам'ятаєте, таке слово, як павутинки. Це такі хустки українські звідти з Америки прислали. Ну, така хустка в кольорових, знаєш, павути... павутинка та. Е, присилали і то продавали, дефіцит було, розумієте? Там якісь капці, що йде, от з Америки висилали, і за рахунок того, ну ка ге бе теж там в курсі діла, що то сильні не можна було, знаєте, це продавалося на чорному ринку, якісь там рублі получали, і купляли лікарства, і так тьоща вижила. От, а в нас говорять, що Советский Союз, це очень хороший. Я ужас.
Якраз двадцять хвилин спілкувався, що він вот very good Совєтський Союз. А будь ласка, я стояв, дитина, за молоком, три літра, щоб молока получити.
Дві години в очереді, а колбаса, а за хлібом ще треба постояти.
А свиней кормили хлібом, тому що не можна було зерна купити.
Не, не можна. І я вам скажу, мої, мої мами подружка кормила. Я пам'ятаю, вона брала по шість буханок хліба, по шість буханок, це тоді вона рубль платила, там не ці.
Так я ходив, мій брат ходив, хто міг, всі ходили. Тому що хліб то, ну,
А потім, а, а потім знайшли закон, зробили, що не можна свиней кормити хлібом. І вона отримала, і, і її засту...
мене то не, я то не чув.
Ні, ну, а я, я вам кажу, бо це подру...
Ми кормили, що було, то було.
І це подружка мами, вона того, її посадили, три роки тюрми дали.
Ну, перший раз чую таке, ну.
Ну, я, я, я ж вам кажу, значить, це сто процентів. сто процентів. Вона купляла.
А я ходив в неділю, замість того, щоб я піти з хлопцями, я йшов в магазин, стояв там півтора години, годину, щоб купити дві бух, бо більше не давали. Виходив, клав сумку, опять заходив.
Ну, бачите, ви стояли. Я, я, я не пам'ятаю.
Якось так.
Ні, вроді в нас давали хліба хто скільки хотів, не було ограничень. Значить,
У нас було дві буханки. А що таке дві буханки? Я ще п'ять люлей Від батьків.
Ну так, так.
Цього не купив.
А я от, ви знаєте, я вам скажу, от е, я вже старший був, я, я скільки мені десь було років двадцять три, двадцять чотири, я поїхав у Іжевськ, ну там по роботі, значить, договора заключати. Ви знаєте, в Україні якось би не замітив, ну, в очереді стояв, стояв, купив там колбаси, сосиски, десь лівер, ну і не була така проблема в їді, щоб купити. Ну, по крайній мірі, ти в ресторан пішов, міг там щось набрати, знаєте. Не було проблеми з їдою. Но коли я поїхав в Іжевськ, і ви, ви знаєте, я вирішив там начальнику поляну накрити, бо я ж щось він мав мені там підписати, туди-сюди, значить, ну там зустріч така була, значить.
Ага.
І я придумаю, та що, горілка є, я з собою в Іжевськ два ящики горілки віз. Ну, я ж кажу, як було, ну, бо каже, без горілки там не рішиш. Ну, я, значить, поїхав там, значить, на підписання, ну, забули, ну, думаю, так, зараз по вечір, поки нема, після шостої прийде, ну, це в готель, бо він там устроїв, велику посаду він займав. Я думаю, та піду я поляну накрити, що з'їсти купити. Я пам'ятаю, я в п'ятій годині вечора, значить, з готелю вийшов і ходжу по центрі Іжевська, щоб щось купити. Хочете вірте, хочете ні. Я, коротше, знайшов, я знайшов в всіх супермаркетах великих, в одному магазині одну літрову банку огірків квашених, всіх солених у банці. Ви представляєте, я би, я би, що би було, я би, хліба не було. Е, це сто процентів. Ні воду, полки чисті, тільки в одному магазині, я, оце, значить, банка огірків літрова. Я би брав і котільку, і, і що би не було, завтра туристи, що би було їсти, я би готов був купити. Ну не було що. Ну і чисто випадково заходжу в готель, де є, значить, а в готелі очередь. Я думаю, зачем це очередь? Я оце ж так, так зазираю, так дивлюся, а там привезли, ну я не можу сказати, що то бройлер. Ну, типа, бройлер, кажуть, курка, але така, така завелика, як голуб.
Ага.
Розумієте? Ну, голуб обшпарений. І це в кип'ятку, я пам'ятаю, як зараз, у кип'ятку, і там, значить, так, значить, такий бульйон воно разом, значить, і та, значить, продавщиці в цьому буфету, значить, оце ж курку раз, тут сто грам, іде далі. Я став. Ну, та й думаю, вже оскільки нема, ну, хліб був там, у тому то типа ресторан був. Я кажу, думаю, мені так буханку хліба дві дайте, значить, я вже забув скільки, та й кажу, цих курей мені. А пам'ятаю, а ззаді мужик стоїть такий, значить, ты чё, думаешь, что мы тебе столько водки дадим?
Я кажу, то я горілку, ну, по-русски кажу, я водку брать не буду. А, ну если ты водку не берешь, бери сколько надо этой птицы. <laughs> Я, я пам'ятаю, як зараз, мені дивно було. Я ж, ви знаєте, приїхали в чуже місто, та я ж не знаю нікого, що, не знаю обичаї, що нема в магазинах продуктів. Ну, потім вже приїхав, цей, значить, замдиректора, зам генерального, це сілами, значить, я кажу, там договір, туди-сюди, контракт, виділення грошей на побудову санаторію. Ну, коротше, він грошей не дав. А він мені каже, таки дай цей будівельний бізнес, ти давай нам м'ясо вези вагонами. Ну, а я ж молодий, яке м'ясо, що ви? Ну, це не тільки м'ясо, а пшениці, зерна заготовляємо, кошти будемо переправляти. Ну, там ціла схема була. Кажу, що ви? Розумієте? От така то був Радянський Союз. Москва жила добре. О, в Москві проблем не було.
Ну, тоді і на банках писали, перший пояс стільки коштує, другий пояс, третій пояс. Там різниця була, ну, п'ять, шість, ну, була різниця.
Так, так, так.
Типа для севера, ну, даже сгущенка, типа дороже.
А мандарини, як
Ну, або її не було, не було, не можна було купити.
а мандарина, а лимони як привезуть, а мандарина з Москви на Новий рік.
То тільки зимою, тільки зимою.
Та що ви, то, та це цінність на весь, на, на золото. Я, я вам навіть скажу таке, коли я приїхав з Венгрії, ну, з Венгрії приїхав перший раз. Ну, а ще люди десь то хтось сказав, значить, а в мене, знаєте, на що заказ? На пластикові бутилки від Кока-Коли.
Так? Ні. Ми їздили в дев'яностих в Польщу, купляли кілограм бананів і бутилку якусь води. І та бутилка рік.
Так і я ж про то, я ж якраз про то, ви оце в Польщі, а я вам, а я вам розказую за Венгрію, то я вважаю, коли я мав п'ять бутилок пластикових від Кока-Коли без праці, я уважаема людина була тут у себе на вулиці.
Ну, то
Ви знаєте, я за, за, за пластикову бутилку я міг цілий тиждень вечеряти в газди, там, значить, в гості приглашати, що могорич кладе за пластикову бутилку.
так було таке. Таке було.
Во як пішло!
Було, було таке, було.
Ото життя, ото життя було. І тут кажуть Радянський Союз, Радянський Союз. Гидота.
Добре було, по- приємно поспілкуватися.
Що можете підписуватися, дід?
Боже ж ти мій.
Можете підписуватися, дід Микола, ви в мене в прямому ефірі.
Дякую, викликайте, я не буду соромитися.
Все, давайте. Ви не соромитеся, все нормально, ми з вами поспілкувалися. Давайте, поїхали далі.
Добре, добре. Дякую, дякую.
Прошу.
Дякую.